Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Погода на 3 дні з 21 по 23 березня. Весна впевнено набирає обертів. У другій половині тижня в Україну почне надходити тепліше повітря із Західної Європи, що поступово впливатиме на загальний температурний фон. Середньодобова температура щодня зростатиме, створюючи відчуття наближення весняного тепла. Ранки ще можуть бути свіжими, з легким відчуттям прохолоди, але вже в денні години стовпчики термометрів впевнено підніматимуться, забезпечуючи комфортні плюсові значення. Середньодобова температура становитиме плюс 10, плюс 14. Вночі спостерігатимуться коливання від мінус 2 до плюс 6. У неділю в Києві очікується дощ, тоді як в інших регіонах збережеться суха погода. Така синоптична ситуація створить сприятливі умови для весняних робіт у садах і на полях. Фермери можуть почати підготовку ґрунту до посівної, а садівникам варто звернути увагу на обрізку дерев і обробку від шкідників. Любителям прогулянок природа подарує приємну можливість насолодитися свіжим повітрям і теплими днями. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 21 березня. П'ятниця. У західних областях хмарно з проясненнями. В темну пору доби від мінус 2 до плюс 1. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс 13, плюс 14. Вітер здебільшого західний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю очікується ясна та комфортна погода. В нічний період від мінус 1 до плюс 2. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 10 до плюс 15. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю сонячно та безхмарно. Протягом доби температура підвищиться до 14 градусів тепла. З настанням ночі до плюс 2. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі протягом дня буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. Нічна температура опуститься до мінус 1 градуса. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові від 12 до 14 градусів тепла. Вітер південно-західний і західний, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
У південному регіоні в п'ятницю небо залишатиметься ясним. Вночі від 0 до 3 градусів тепла. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс 10, плюс 14. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів за секунду. На сході України буде сонячна погода з невеликою хмарністю, яка не зіпсує загального враження від ясного дня. У нічні години від мінус 1 до плюс 2. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі повітря нагріється до плюс 11, плюс 14. Швидкість вітру до 3 метрів за секунду. Погода 22 березня. Субота. У західному регіоні хмари. Вночі від 0 до плюс 6. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс 14, плюс 16. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі України у суботу хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Вночі від 0 до 3 градусів тепла. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 15. Вітер змінних напрямків не більше 3 метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні у столиці розпочнуться хмарною погодою з приємними сонячними проясненнями. Вдень до 13 градусів, вночі не більше плюс 1. Вітер північно-східний до 3 метрів за секунду. У північному регіоні домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується небагато. Нічна температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 1. Денна температура у Сумах, Ромнах, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 11 до 15 градусів тепла. Вітер північно-східний, східний до 4 метрів за секунду. На півдні України у суботу небо вкриватимуть хмари. Температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 4. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 10, плюс 15. Вітер здебільшого південний від 2 до 5 метрів за секунду. На сході у суботу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі коливання температури від 1 до 5 градусів тепла. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові плюс 11, плюс 15. Вітер північно-східний, східний, його швидкість не перевищуватиме 2 метрів за секунду.
Погода 23 березня. Неділя. На заході хмарність змінюватиметься сонячними періодами. Нічна температура від плюс 1 до плюс 8. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 12, плюс 17. Вітер південно-східний, східний від 3 до 7 метрів за секунду. У центрі України в неділю сонця буде небагато, а в небі переважатимуть хмари. В нічні години від плюс 1 до плюс 4. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 14. Вітер південно-східний, південний від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. На жителів міста чекає дощова та похмура погода, тож не забудьте парасольку, якщо матимете справи на вулиці. Денна температура плюс 11, вночі до плюс 22. Швидкість південно-східного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі в неділю небо буде затягнуте густими хмарами. В нічні години від 0 до плюс 2. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 9 до 13 градусів тепла. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. У південній частині України в неділю сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Вночі від 2 до 6 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві спостерігатиметься плюс 9, плюс 14. Вітер південний, південно-східний від 3 до 6 метрів за секунду. На сході наприкінці тижня в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. У ніч на неділю від плюс 1 до плюс 4. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 10, плюс 14. Вітер південно-східний, східний від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз магнітних бур. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю геомагнітна активність досягне середнього рівня, потужність магнітних бур сягне 4 балів. Після цього фон поступово стабілізується і знизиться до 2 балів. У суботу та неділю коливання залишатимуться помірними в межах 2-3 балів. Хоча такі бурі не є надто сильними, вони можуть спричиняти втому, головний біль, дратівливість та зниження концентрації. Щоб полегшити самопочуття, рекомендується більше відпочивати, пити достатньо води, уникати стресу. Також варто зменшити вживання кофеїну та алкоголю, віддавши перевагу трав'яним чаям і збалансованому харчуванню.
Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.